Всім привіт, пані та панове! Мене звати Діана Федченко і я рада вас бачити на каналі Кацапського Інферно. Ми продовжуємо вам розповідати про відомих і важливих персоналій зі світу Counter-Strike, і сьогодні будемо розказувати вам про данського гравця Каспера Мюллера. Отже, попереду багато цікавих фактів про нього, не перемикайтесь. Як фіналіст мейджору працював в аналітиці в Києві? Чому cadiaN хотів завершити кар'єру в дев'ятнадцять років? Яке прокляття данської сцени зупинив Каспер? Найбільше фіаско найемоційнішого капітана та історія головного невдахи професійної сцени. Каспер Мюллер – професійний гравець в Counter-Strike, який виконує роль капітана та снайпера. Народився він в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році в Данії. І з дитинства він був захоплений спортом, але найбільше йому подобалися футбол та гандбол. В Counter-Strike cadiaN вперше зіграв у свого друга, у якого було одразу два комп'ютери. Грали вони у версію Source, але жодних досягнень не мали. Нова гра настільки сподобалась молодому капітану, що Каспер вмовляв своїх батьків купити йому на день народження комп'ютер. І коли мрія здійснилася, то, ну, звичайно ж, як це буває, він забив на школу, забув про інші хобі і частенько сварився з батьками через це. З чотирнадцяти років cadiaN грав на місцевих лан-турнірах в команді з однокласниками та завжди був капітаном. Він відрізнявся незвичними тактиками та експериментами. Наприклад, у його команді всі гравці грали з різними типами зброї. Хтось із снайперською гвинтівкою, хтось кулеметом, а хтось взагалі з дробовиком. Професійна кар'єра гравця розпочалася у дві тисячі одинадцятому році в команді Authority Gaming. І на цю команду були дуже великі надії, але чомусь нічого в них не вийшло. Ставлю на те, що провалу Каспер та його команда зазнали через відсутність топових девайсів. Зараз таких проблем у геймерів точно немає, адже існують суперські девайси від Logitech. Наприклад, бездротова мишка Pro X SUPERLIGHT два, яка важить, тільки уявіть собі, шістдесят грамів. Особисто мені саме цей параметр зайшов, адже для моєї руки щось легке і компактне важко знайти. Беззаперечний плюс – це те, що мишка розроблена у співпраці з провідними професійними геймерами і оснащена найточнішим датчиком Logitech G. А Pro X T K L – це наступне покоління клавіатури Logitech G Pro, у якої, до речі, немає цифрового блоку, тому вона досить компактна. Мене особисто тішить те, що вона безпровідна, а це дуже зручно. Ну і тихість клавіатури я оцінила. І окремий лайк за можливість налаштувати все під себе завдяки програмному забезпеченню G-Hub. Лінки на продукти шукайте в описі до цього відео і погнали далі до біографії cadiaN.
Після Authority Gaming Каспер отримав декілька дуже класних пропозицій, але від всіх них відмовився. Ну, тому що на той час він навчався в Валейській спортивній середній школі. Під час навчання Мюллер вставав о п'ятій сорок ранку, йшов на тренування, а потім в школу. Одразу після занять знову на тренування. Повертався він додому о дев'ятнадцятій, робив домашні завдання та проводив час з сім'єю. Тож на КС залишалося досить мало часу і потрібно було суміщати його із навчанням. В вісімнадцять років він завершив навчання в спортивній академії в місті Хадерслев та почав приділяти більше уваги тренуванням в Counter-Strike. Мати Кедіана вважала, що йому варто продовжувати займатися у спортивній академії, та часто була незадоволена, коли молодий Каспер вночі доволі голосно проводив кваліфікаційні матчі. Але все ж таки вона завжди його підтримувала. Загалом у них дуже теплі стосунки з мамою, вона часто його підтримує на усіляких турнірах, присутня на чемпіонатах, і сам кедіан пише в соціальних мережах, що мама – це найкраща жінка в його житті. Я взагалі в мережі натрапила на відео, де його мама грає в Counter-Strike. Зацініть. Друзям Кедіана його заняття іграми здавалися доволі дотепними, але вони все одно завжди його підтримували. Так, наприклад, Каспер згадує матч проти Very Games на DreamHack Winter дві тисячі тринадцять, який відбувався під час того, як у його однокласників був урок релігії. Після чергового хайлайту Кедіана всі почали аплодувати. Вчитель довго не міг зрозуміти, чому звичайна молитва призвела до такої бурхливої реакції, але коли клас усе пояснив, їм було дозволено додивитися матч до кінця. Найпершою командою Каспера в сі ес го був мікс під назвою Каспо, Ксаспо, якось так. Незрозуміло, як правильно, тому якщо ви знаєте, будь ласка, напишіть в коментарях. Так от, для сімнадцятирічного Каспера це був перший мейджор, і взагалі це був перший в історії мейджор з сі ес го DreamHack Winter дві тисячі тринадцять. І хоча результати на ньому не були показовими, молодого данця покликали в Mousesports. Але вже через два місяці він був кікнутий після провалу на наступному чемпіонаті світу і ес ем один Katowice дві тисячі чотирнадцять. На початку своєї кар'єри кедіан змінив велику кількість команд, не затримуючись в них надовго. Так він побував у Tricked Esports, Reason Gaming, Copenhagen Wolves, Planet Key Dynamics, ес кей Gaming, Team Preparation, Unity та багато інших. Сам гравець згадував, що не почувався в цих командах на своєму місці, тому з легкістю приймав нові пропозиції.
Після потужного старту та виходу на перші мейджори далі у Кедіана почався доволі непростий період. На дев'ятнадцятирічного данця звідусіль сипався хейт, його почали вважати нубом після того, як він стрибав з однієї команди в іншу команду. Далі в його житті сталася найбільша катастрофа. На ейч ті сі Invitational він програв аїмку проти кіберспортсменки Джуліано. Яка трагедія? Насправді ніякої трагедії немає, це просто патріархальне суспільство вважає, що програш дівчині – це акт приниження Кедіана. Не будьте як патріархальне суспільство. Дизлайк за це. Молодий Каспер був дуже емоційним, тому команди не хотіли грати з ним. Кедіан навіть пішов працювати обсервером на Copenhagen Games дві тисячі п'ятнадцять, а також був аналітиком та коментатором на Faceit League два, і ес ел One Katowice дві тисячі п'ятнадцять та і ес ел One Köln. Але Каспер навіть там піддавався критиці. Його слова у студії часто не сприймалися всерйоз через тоді ще невдале професійне минуле. А я вважаю найприкольнішим з цього періоду життя Каспера те, що він встиг попрацювати аналітиком навіть на турнірі від StarLadder, що відбувався в Києві на ен ес ка Олімпійський. Можливо, саме ці спогади про роботу в нашій столиці і наштовхнули Каспера до прихильності до українців та України загалом. От, наприклад, згодом він нам з Сашком підписав прапор на осінніх фіналах Бласта. Тут сфоткався в нашій шапці і не відмовив у світлині з нашим прапором молодому українському коментатору. Ком'юніті було впевнено, що зовсім скоро почує новину про те, що Каспер закінчив свою кар'єру, але він був ладен на все, аби її все ж таки продовжити. І згодом його покликали грати за американський клуб під назвою «Рок». Команда дуже багато тренувалася та показувала хороші результати. Саме з цією організацією Кедіан вийшов на Faceit Major дві тисячі вісімнадцять, перший для себе з дві тисячі чотирнадцятого року мейджор. Після довгого проживання в США Каспер захотів трохи відпочити та полетів у відпустку додому. Там його запросив на зустріч менеджер Норс, однієї з кращих на той момент команд світу. Після спілкування та недовгих переговорів Кедіан вирішив покинути Рог і продовжити кар'єру за домашній клуб. Сам Каспер в одному з влогів зізнається, що йому було доволі важко кинути все і переїхати на інший кінець планети заради своєї мрії. І тому він зараз дуже щасливий продовжувати свою кар'єру тут, вдома, в Копенгагені. Але продовження було не таким щасливим. За сім місяців команда не змогла виграти жодного крупного турніру. Найбільшими їхніми досягненнями стали п'яте-восьме місце на шостому та сьомому сезонах StarSeries I-League, дев'яте-дванадцяте місце на ай і ем Chicago дві тисячі вісімнадцять та півфінал шостого сезону і сі ес. А єдиною перемогою став спонсорський турнір джі джі Bet Ice Challenge.
До низки незадовільних результатів ще й додається специфічна риса характеру – це емоційність Кедіана. Тодішні тімейти з Норс кажуть, що це призводило їх до постійної напруги, в якій вони знаходилися через таку емоційність Каспера. Ну і, як результат, лавка запасних для Каспера. Під час перебування на контракті у Норс Каспер шукав можливості продовження кар'єри. І ось у жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року його покликали в Героїк. З приходом нового капітана команда показала класні результати і одразу виграла п'ятнадцять мап поспіль. Але веселий старт тривав недовго. На початку пандемії сталася одна з найважчих перепон у професійному житті Кедіана. У дві тисячі двадцятому році під час розпалу коронавірусу ростер Кедіана мав бути викуплений китайською організацією під назвою еф пі ікс. Отже, про все вже було домовлено, а перехід мав статися перед Флешпойнтом. Це така франшизна ліга, і місця на цій лізі викупалися певними клубами. Отже, слот для данської п'ятірки вже був викуплений, все було дуже круто, хлопці раділи такому переходу, тому що організація була з великою кількістю грошей, а це значить великі можливості, тир один івенти, класні турніри, загалом все круто. Кіберспортсмени вже прибули навіть в Америку і чекали свого першого матчу, готувалися до нього, і аж тут стало відомо, що Астраліс підписали попередній контракт зі Стагом. І через декілька місяців він має опинитися вже в іншій данській організації Астраліс. Клубу еф пі ікс не сподобалися такі зміни. Китайці були налаштовані лише на купівлю повного ростеру і брати чотирьох гравців вони не захотіли, тому угода зірвалася. Данський ростер був відсторонений усього лише за кілька годин до початку турніру. Уся команда емоційно розбита, а Кедіан у розпачі записує таке відео. Протягом останніх кількох місяців ми пережили багато важких моментів. І нарешті ми побачили світло в кінці тунелю, але тільки для того, щоб його від нас забрали. Гравці пролетіли півсвіту, ризикуючи життям в епоху коронавірусу, для того, аби зіграти і стати краще в справі, якою вони займаються, але їм так це і не дозволили зробити. Команда повертається в Данію, а Кедіан пропонує менеджменту підписати Ніко та тренера Гундена. Таким складом влітку дві тисячі двадцятого року команда виграє свій перший тир один турнір і ес ел One Köln дві тисячі двадцять, який тоді проводився в онлайні. Після такого довгоочікуваного тріумфу настає ще одна чорна смуга у житті Кедіана та організації «Героїк» загалом.
Стає відомо, що тренер Гунден юзав тренерський баг, який дозволяв йому зависати у будь-якій точці мапи і бачити усі дії суперника. Це давало величезну перевагу у грі, тренера було забанено, а команду почали називати читерами. Через рік на організацію знову чекав гучний скандал. Стало відомо, що, перебуваючи на контракті з Heroic, Гунден вів перемовини про перехід до Астраліс та навіть передавав їм секретні документи та стратегії. Через втрату довіри клуб вирішує продовжити виступ без тренера. Після чого Гунден закрив для гравців доступ до стратбуку та заявив, що гравці знали про його використання тренерського багу. Для Кедіана та клубу цей період був дуже важким, і взагалі усі досягнення Каспера як гравця та як капітана були поставлені під сумнів. Під час відео роз'яснення цієї ситуації Каспер навіть не зміг стримати сліз, а гравці деякий час на турнірах виступали взагалі в білих футболках і не представляли жодного спонсора. Невдовзі організація змінила тренера, їм став Xizt, і незабаром оновлена команда виграла DreamHack Open Fall дві тисячі двадцять. Початок наступного року для Кедіана відзначився позитивним моментом. Команда Heroic стала чемпіоном E S L Pro League Season тринадцять, а в фіналі цього турніру Кедіан зробив найвідоміший клатч за історію своєї кар'єри, який згодом був визнаний найкращим хайлайтом дві тисячі двадцять першого року.
Oh, oh my God, he's knifed him, and he's gotten away with the A W P. I'm starting to get nervous. There's no way, there's no way, cadiaN, you can't win Pro League like this! You can't win Pro League like this! No way! Axile's left, forty seconds and the bomb's on A. Take your time, son. You're about to make the play of your career. thirty seconds now. Axile's on ramp. He's got thirty seconds to think this one through. A knife kill? Can't. He's thinking about ramp. Jumping.
Saw him.
Gets the info. He just has to hit this shot and he's done it for Heroic. The leader calling well above his years, clearing corners. Oh, no! You're an animal!
У дві тисячі двадцять другому році команди перестали грати в онлайні, стали проводитися лише лан-турніри, Гундена вже давно немає в команді, і настав час Кедіану показувати, чого він дійсно вартий. І ось наступає такий довгоочікуваний I E M Rio Major дві тисячі двадцять два. Всі навколо говорять, наскільки шалений по енергетиці цей турнір, наскільки емоційні матчі нас очікують і яка там атмосфера завдяки імпульсивним бразильським фанатам.
Heroic підходять до цього турніру у статусі найстабільнішої команди сезону. Лише з однією поразкою у Legends Stage Heroic впевнено вийшли до плей-офф, де спочатку легко впоралися зі Spirit, а у півфіналі зустрілися з бразильцями Фурія. Ну і здолати яких на очах у тисяч місцевих фанатів, м'яко кажучи, нелегко.
Cadian and his lads are about going to go from hero.
Ця гра надовго залишилася у пам'яті фанатів C S G O. Після розгрому на першій мапі Heroic все ж таки зібралися з духом та, здавалося б, знайшли ключик до бразильців. Але хто б міг подумати, що рахунок п'ятнадцять п'ять на користь команди Кедіана може так легко перетворитися на п'ятнадцять п'ятнадцять. На овертаймах Каспер все ж таки зміг втримати контроль над командою та виграти надскладну мапу. А на десайдері бразильці були розбиті вщент. Героїк змусили плакати не тільки гравців Фурія, вони довели до сліз усю кіберспортивну Бразилію. І ось гранд-фінал проти команди Outsiders. Героїк – стовідсотковий фаворит. Аналітики не дають жодних шансів на перемогу росіян. І все ж таки всі очікують, що cadiaN, попри усі перепони на його кіберспортивному шляху, стане чемпіоном мейджора і підніме цей трофей у себе над головою. Але у найвідповідальнішому матчі своєї кар'єри команда, на жаль, посипалася. дванадцять шістнадцять на Міражі та п'ять шістнадцять на Оверпасі. І чемпіонство дістається росіянам з Outsiders. Касперу не вистачило одного кроку до того, аби дійти до мрії будь-якого каесера, але замість найяскравішої перемоги у своєму житті він отримав найболючішу поразку. Я не розумію як, але через два тижні cadiaN та його команда виступають на домашньому турнірі в Копенгагені Blast Premier Fall Finals дві тисячі двадцять два. Хлопці у вирішальному поєдинку зустрічаються з FaZe, яким до цього поступилися в груповому етапі турніру. Фінал неймовірно напружений, адже за FaZe грає улюбленець публіки і данець Керріган. Але у фіналі cadiaN та компанія все ж таки обігрують своїх суперників. Вперше за одинадцять років кар'єри cadiaN піднімає над головою трофей крупного лан-турніру, а Heroic стають першою данською командою, яка змогла стати чемпіоном перед домашньою публікою в Копенгагені. Навіть Астраліс не вдавалося зламати це прокляття. До речі, цей крутий турнір нам вдалося побачити на власні очі. Ми бачили цю історію наживо, адже команда Кацапського інферно була присутня на Blast Premier Fall Final дві тисячі двадцять два, і ми знімали там класні репортажі. Отже, якщо ви хочете переглянути, як це було, то переходьте десь тут за підказочкою.
Через півроку данці знову здобувають першість на турнірі серії Blast, але вже на весняних фіналах у Вашингтоні. Майже рік Heroic не опускалися нижче третьої сходинки рейтингу ейч ел ті ві. Наразі Касперу Мюллеру двадцять вісім років, він капітан однієї з найкращих команд в світі Counter-Strike, і сподіваюся, що у майбутньому все ж таки у нього вийде підняти кубок мейджора, і взагалі, що у цього незламного хлопця попереду дуже багато перемог. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей епізод, чи сподобалася вам ця історія про Каспера Мюллера, і обов'язково залиште коментар з іменем якогось наступного кіберспортсмена, про якого ви хочете почути і дізнатися більше. Хочу висловити дяку усім патронам та патронесам, яких ви бачите тут на екрані, за те, що вони підтримують цей проєкт, проєкт Кацапського інферно фінансово. І якщо у вас, любий глядач, є пару гривень закинути на наш розвиток, то ви можете завжди це зробити. В описі до цього відео є посилання на Patreon, або ось тут десь ви зможете побачити ку ар-код на банку, і в описі також буде посилання на банку, за допомогою якого також можна підтримати наш проєкт. Не забуваємо ні в якому разі, що обов'язково кожному, хто подивився це відео, потрібно підписатися на телеграм-канал про Counter-Strike. Це наш телеграм-канал, там, ну, багато усіляких новин, все-все-все ви можете знайти там, будете завжди в курсі. Ну і якщо хочете, можете ще підписатися на мої особисті соціальні мережі, там на Twitter, Telegram або, може, на Instagram. Отже, друзі, дуже дякуємо вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Всіх цілую, люблю, всім па-па! Побачимося у наступному відео.